Пробую 20-вольтним імпактом, ось така модель, кому цікаво, закрутити такий ось саморезик. Саморезик ось Спакс 550 мм. Попробуємо в пенька в торець бахнути. Як воно піде. Так, а ну, так, видно, що дюрок нема ніяких. Тицяємо. Легенько, капець, пішли як діти в школу. О, диви, хоч так, хоч так. А ну зараз збоку, то скажу, що торець легко. Чекай, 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 не скачи. Саморез, блін, ану. О, де? Легко. Стоп, а як тепер викрутити? Викручується. Все, бачите? Хоч в торець, хоч так. Но це, я не знаю, що за деревина, але деревина не дуже дубова, не дуже тверда. Треба пробувати в щось тягше, я так мислю. Пишіть, в яку деревину ще закрутити оцього півметрового ай, гарячий, саморезика. Ось о. А ну зараз попробую, чи в цю деревину 12-вольтний закрути. Коротше, цей ти наступний відос спробую крутити 12-вольтним.